Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Зайшла до магазину і була здивована цій вітрині. Мене привабив оцей перець, подарунок Молдови, тому що я його ж садила декілька років, чудове насіння, якщо це те насіння, котре рекламують. Перець смачний, використовувала я його як і для приготування салатів, і лечо з цього перцю дуже смачне. Мені, знаєте, що здивовує? На пакетику не указано дата використання, срок годності насіння. І переглядаючи кожен пакетик, я помітила, що цей поставщик насіння не указує срок годності. Помидор апельсин також мені цікавим був, тому що жовті помідори я дуже уважаю, скажімо так. Кожного року їх сажу, вони дуже смачні в використанні в свіжому вигляді. Салати або так томатик скушать. Пишуть все гарно, але ж дивіться, знову нема срока годності. Тобто нас по насінню можуть, навірно, тут трошки обманювати поставщики, а це не дуже приємно. Я ні в коєму разі не хочу образити поставщика, але, любі друзі, указуйте, будь ласка, срок годності. Яскрава вітрина насіння, насіння редисочки. Бачите, тут можна вибрати, от як переглянути по назвам та по картинкам, можна вибрати і щось придбати для себе. Тому що кожен із нас, навірно, редисочку сіє, десь якийсь рядочок невеличкий, весною приємно посмакувати перше вирощеною якоюсь овочевою культуркою. І це у кожного із нас є редисочка. Але ж бачите, тут знову нема срока годності. Ну, поставщик один і тот же. А в чому тут криється секрет, тільки ми вже з часом зможемо зрозуміти. Чері, ну, звичайно, чері в цьому році я точно не буду їх висаджувати. Ну, таке у мене якесь бажання. По огірочках подивлюсь. Огірочки я вже багато закупила, але є тут ті, на котрих можна було б зупинитися, взяти пакетик. Пакетики, до речі, невеликі. Тут по граму, по пів грама, тобто там насінинок зовсім трошки-трошки. Ціна не указана, ціну на касі. Оце базилік. Базилік кожного року висаджую на ділянці з огірочками і з капустою. Я все-таки, знаєте, вірю в те, що запах базиліку він відлякує шкідливих комах, різних шкідників. Базилік сажу як зелений, так і червоний.
Хороша рослинка. Я її використовую для приправ, і салат як готую, і марінади, коли роблю. Ну, і для аромату, як я вам вже сказала, бачите, у мене навіть з рук падає. Це признак того, що треба взяти. От такого червоного кольору, ну, такого з квіточками я й не пам'ятаю, щоб у мене так він яскраво квітнув. Навірно, якийсь трошки інший сорт базиліку я садила. Можливо, можна і попробувати взяти. Але щось мене зостанавлює, зупиняє от, купувати це насіння, тому що, ну, якийсь от такий формат одинакового всього написаного, ну, щось зупиняє, мені кажеться, що тут щось трошки нам підсовують не те, що потрібно. Оце, до речі, тархун. Тархун в компот гілочку, якщо покласти, то такий запах того напітку тархуна, він буде присутній. Ну, цікава рослинка. Також десь у мене там в трав'яних зарослях є кущик тархуна. І іноді, не скажу, що кожного разу, як варю компот, а іноді кладу, зриваю гілочку, мені це подобається. Кропу у мене свого предостатньо, купувати, звісно, його не буду. Багато самонасіяного кропу. Здивував кольор цинії, майорів. В білому кольорі у мене їх ніколи не було. Метіола, також її висаджую, знаєте, підсаджую туди на грядку до капусти і огірочків, де пряні трави. Салат кучерявий в осінь я його вже посадила, огірок ніжинський, тут пакетики побільші, тут пакетики, мабуть, зараз грамів по 2, по 3. І от цинія, бачите, майори різнокольорові, але тут суміш. Суміш також насторожує, тому що якщо береш суміш, то там може преобладати насіння одного кольору, а вже береш суміш, сподіваюся, що вони будуть різнокольорові. І чорнобривці. Як же я їх полюбляю, ці чорнобривці. Ми, знаєте, всі ми родом із дитинства. А от для мене чорнобривці – це, мабуть, спогади дитинства, спогади мами, щось таке тепле, рідне. До речі, кожного року я висаджую чорнобривці. У мене на каналі навіть є відео про чорнобривці, кому цікаво, яка в них користь і шкоди в них абсолютно ніякої нема. Що і як, кому цікаво, заходьте, дивіться. У мене є бажання намалювати картину чорнобривців. Це, знаєте, таке от бажання у мене є, навірно, треба Треба намалювати. А що я вам хочу сказати, друзі? Що призвати купувати насіння все-таки в маркеті, котре якось пов'язано з огородами. А я зайшла в магазин, в котрому я купила засіб миючий Ленор, і спокійно пішла додому. І спокійно пішла додому стирати.